Ми будемо подавати альтернативний до законопроекту президента, тому що якщо ми говоримо про посилення антикорупційних органів, ну, є ще законопроект двадцять третього року, він був зареєстрований в е, серпні, якщо я не помиляюсь, дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять, це нашої команди, це коли, пам'ятаєте, президент пропонував забрати е, антикорупційні справи, передати їх ес бе у під егідою того, що корупція під час війни – це державна зрада. Ми підтримали в цьому президента і трохи поміняли, так, щоб це залишилося НАБУ і у САПа, але щоб відповідальність за корупцію під час війни була прирівняна до відповідальності до державної зради, тобто від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна.
Мгм.
Цей законопроект лежить в Раді мертвим вантажем, його не пускають в зал, це блокувалося владою, тому ми будемо подавати це в якості правок і пропонувати колегам по парламенту підтримати. Сподіваюся, вони це зроблять. І друге питання, це, до речі, те, що пропало з законопроекту, який був проголосований, це невідкладні обшуки. Тому що зараз під егідою невідкладних обшуків відбувається все, що завгодно. Тобто, що таке невідкладні обшуки? Це коли без санкції суду, без будь-якого рішення вам беруть, просто виносять двері, заходять, кажуть, ви знаєте, ми вирішили, що зараз має відбутися невідкладний обшук. Тому що ми так вирішили. І, е, до речі, до набушників ну, так заходили ті сімдесят обшуків, які проводили, вони відбувалися е, без санкції суду, і до Шабуніна так само заходили, до опозиціонерів так само заходять, там, е, до народних депутатів, до журналістів так заходили, без рішення суду, тому що це дуже легко, дуже зручно. Ми хочемо обмежити, щоб такі речі відбувалися, якщо там, не дай Боже, скоїться вбивство або насилля над людиною, або сексуальне насилля, це те, що і має бути в якості невідкладних обшуків. А все інше, щоб відбувалося так, як і має відбуватися в правовій державі, за рішенням суду. Тому що якщо ми будуємо правову державу, то маємо і жити по принципам цієї правової держави. Тому такі, такі е, дві пропозиції ми будемо подавати в якості всього того, що запропонував президент, плюс ці дві позиції в якості альтернативної.
Мгм.
Для того, щоб, якщо вже готові підсилювати відповідальність за корупцію, щоб вона була реально підсилена, а не виглядала як профанація.